Що робити, коли перестає рости ХГЛ? ХГЛ – це хоріонічний гонадотропін людини. Коли ми його визначаємо в крові? Коли у жінок настає вагітність, і цей гормон дає можливість визначити вагітність на самих маленьких термінах вагітності, коли на УЗД зазвичай ми ще можемо не бачити плідне яйце. Коли ми призначаємо ХГЛ і також ХГЛ в динаміці. Коли пацієнтки в програмі екстракорпорального запліднення вже був зроблений перенос, і цифра ХГЛ недостатньо висока, щоб зрозуміти, чи вагітність прогресує, чи прогресує вагітність в матці, для того, щоб заздалегідь не отримати небажану позаматкову вагітність. Якщо ми бачимо в динаміці, що ХГЛ перестає рости або ще навіть знижується, це свідчить про те, що вагітність не розвивається.